В книзі «Приповістей» в 3 розділі ми читаємо: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки». Подумайте, наскільки все було б краще, якби молоді люди, обираючи собі подругу або друга, дружину чи чоловіка, пізнавали Бога в цьому процесі. Або, обираючи собі кар'єру, звернулись до Бога з питанням, у якому б запитували, що Господь хоче, щоби вони зробили. Якщо ви будете звертатися до Бога про Його керівництво у життєвих питаннях, то отримаєте досвід Його благословення та керівництва. Якщо ви залишаєте Бога осторонь своїх питань, йому стає набагато важче направляти вас тим шляхом, яким Він хоче, щоб ви йшли. Біблія говорить: пізнавайте Його на всіх дорогах своїх.